Вітаю! Мене звуть Максим Кравченко. Я веду канал Неопросвіта та міркую про найважливіше, тобто наш світогляд. Насправді, те, що я веду свій блог, дуже несподівано для мене, тому що я себе завжди бачив письменником. Недарма ж я виріс у письменницькому будинку, а потім закінчив Могилянку за спеціальністю філологія. Хоча за професією я програміст і десь 7 років повністю присвятив саме цьому заняттю. Глядачі чомусь думають, що я дуже юний, хоча насправді мені дуже скоро виповниться 39. Політичні події 19-го року пробудили в мені все те, про що я думав до IT. Коротше, в мене так сильно підгоріло від того, як неправильно рухається суспільство, що я більше не міг сидіти осторонь та просто писати код. Згодом народилася божевільна ідея доносити свої думки не літерами, які вже ніхто не читає, а через відео. Ще пізніше з'явилася концепція кваліфікованої людини, довкола якої побудована неопросвіта. Більшість теоретичної бази народилася завдяки моєму батькові Андрію Євгеновичу Кравченку. Він був надзвичайно талановитою та геніальною людиною, хоча відомою лише у вузьких наукових колах. Все життя займався гуманітарною наукою, серед відзнак був лауреатом Шевченківської премії. Через свою вдачу батькові не вдавалося просунути свої ідеї, а можливо й через те, що вони надто випереджали свій час. Як би там не було, ще будучи школярем, у наших кухонних теревенях ми знаходили відповіді на світоглядні проблеми, про які людство навіть не здогадувалося. Тож мені здається, залишити весь цей багаж на кухні, не давши світові шансу ним скористатися, буде з мого боку надто безвідповідальним. Тому запрошую зі мною до нового світогляду, який, я вірю, таки змінить світ на краще. До речі, відеоконтент не став для мене головним, тому чекайте на книжки. Дякую за підтримку.